Посилка з Temu. Це щоразу несподіванка і дуже довге очікування. Але так цікаво, неначе подарунок. І справді, два подаруночки до мене прийшли. Перша частина є в мене на каналі. Заходьте, там багато цікавого.
Подарунок, ну, розмір вгадала. Мені подобається.
Вийшла прогулятись в нових босоніжках, щоб оцінити якість. Як вам вони? Ставте лайчочки, підписуйтесь на мій канал, ставте на дзвіночок. Босоніжки зручні, ми бачимо гарну деталізацію, вони яскраві, блискучі, підійдуть як і на свято, так і просто на вихід, на шопінг, наприклад. Тестування прогулянкою в парку вони пройшли на всі 100. Босоніжки чудові, елегантні, ніжні і просто романтичні. Рекомендую 10 з 10. Замовляйте на Temu. Не реклама. Власний досвід. Заходьте в мої плейлисти, там ви побачите багато цікавого, обзорів, розпаковок, кукінг і просто історії з життя. Ставте лайчочки і не забудьте підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані. Гарного мирного дня! До нових зустрічей!